Привіт! Підтримки дуже важливі в три де-друці. На жаль, три де-принтера ще не вміють друкувати в повітрі, тому щоб надрукувати виступаючі елементи, потрібно використовувати підтримку. В цьому відео я розповім, які є види підтримок, як їх додавати, а також поділюся деякими цікавими варіантами використання підтримок. Для початку розглянемо, як додати підтримку. Переходимо в слайсер. Тут у нас вже є додана моделька. Тут нам вибиває попередження, що потрібно вимкнути підтримку. Як бачимо, усі нависаючі елементи в нас відображаються синім кольором. Саме тут потрібно додати підтримку. Щоб додати підтримку, переходимо у вкладку «Підтримки» та натискаємо «Увімкнути підтримку». Спробуємо нарізати модель. Як бачимо, в даних місцях нам додалась підтримка, вона відображається зеленим кольором. Проте, чому вона такого дивного вигляду? Саме це деревовидна підтримка. Якщо перейдемо в тип підтримки, у нас є два варіанти – звичайна та деревоподібна. Розглянемо, яка між ними різниця. Деревовидна підтримка була створена для зменшення кількості матеріалу, а також для спрощення знімання її з готової деталі. Також деревовидна підтримка зменшує кількість опор, що дозволяє зберегти цілісність моделі, що є ідеальним варіантом для художніх моделей. Традиційні підтримки створюють жорстку сітчасту опору під нависанням, що з одного боку краще стабілізує модель, проте з іншого підтримки часто попадають на саму модель, що може вплинути на фінішній вигляд поверхні, а також їх важче знімати. Давайте спробуємо вибрати звичайну підтримку та подивимося на результат. Переходимо в тип підтримки та вибираємо «Звичайно». Як бачимо, результат не дуже. Обидві лапки у котика задруковані у підтримку. Після друку буде важко очистити модель від підтримок, і з великою ймовірністю на поверхності залишаться сліди. До речі, вага підтримки також змінилася. два грами деревоподібна та чотири грами звичайна. Чи це багато? Висновки робіть самі. Тоді, якщо деревовидна підтримка така класна, навіщо потрібні звичайні підтримки? Якщо потрібно друкувати велику плоску поверхню, прийдеться друкувати багато деревовидних підтримок. Давайте розглянемо це на прикладі. Вибираємо деревовидна підтримка та пробуємо нарізати. Як бачимо, прийдеться друкувати багату кількість маленьких деревовидних підтримок. І тут є два мінуси. Перша – це велика нагрузка на екструдер, тому що при кожній підтримці прийдеться друкувати окрему підтримку, переходити в іншу точку, робити ретракт, і це нагрузка на екструдер. Друге – це саме час підтримки. При кожному переході між підтримками буде тратитися додатковий час. В таких ситуаціях краще використовувати традиційну підтримку. Давайте розглянемо, як вона буде виглядати. Як бачимо, підтримка друкується у нас однією лінією, безперервно. І, звісно, це буде краще в даному випадку.
Раніше я вже казав, що традиційна підтримка створює жорстку сітчасту опору, що може бути корисна для стабілізації моделі. Нам надійшов запит на друк підкрильника для автомобіля. Ось такого. Та при першому друці ми стикнулися з одною проблемою. Деталь просто почала не сходитися на висоті і почало розривати. Щоб вирішити цю проблему, ми вирішили додати стабілізуючу підтримку. Як ми це зробили, давайте розглянемо. Ось у нас є зменшена модель нашого підкрильника. Щоб додати стабілізуючу підтримку, потрібно додати модифікатор у вигляді куба. Тепер потрібно його розтягнути в планку. Вибираємо інструмент масштаб, зменшуємо його приблизно до п'яти міліметрів та розтягуємо. Наступним кроком потрібно її врізати в модель. Для цього переміщаємо та піднімаємо вище. Пробуємо нарізати. Як бачимо, біля нашої деталі згенерувалася опора. Звісно, потрібно додати ще одну, проте саме вони будуть тримати нашу деталь. Якщо друкуєте на Бецелінгерам з рухомим столом, це може бути корисно для друку високих тонких деталей. Звісно, автоматичні підтримки – це дуже зручно, проте бувають моменти, коли потрібно використати ручну підтримку. Для цього в нас є інструмент «Малювати підтримки». Він розташований на верхній панелі інструментів. Натискаємо на модель та вибираємо малювання підтримок. Тут у нас є декілька типів інструменту. Наприклад, малювання колом, сферою, заливка, а також заповнення пропусків. Розглянемо перший інструмент – коло. Тут ми можемо змінити розмір цього кола. Наприклад, нам потрібно більше малювати підтримку, чи навпаки меншу. Давайте спробуємо намалювати нашу підтримку. Як бачимо, місце, де ми малювали, відображається фіолетовим кольором. Саме тут буде генеруватися підтримка. Проте для цього потрібно вибрати не автоматичні, а ручна, звичайна або деревоподібна підтримка. Наприклад, звичайна. Пробуємо нарізати. Та як бачимо, підтримка згенерувалася лише в намальованому місці. Проте ми можемо не тільки малювати, а й блокувати підтримку. Наприклад, ми використовуємо автоматичні підтримки, проте в якомусь конкретному місці цієї підтримки не повинно бути. Для цього вибираємо той самий інструмент, проте малюємо вже не лівою клавішою миші, а правою. Як бачимо, місце в нас виділяється червоним кольором. Спробуємо вибрати автоматичну звичайну підтримку та нарізати модель.
Як бачимо, в даному місці підтримки в нас не генеруються, хоч і вибрані автоматичні підтримки. Тепер розглянемо баночку з попереднього відео. А якщо не дивилися, переходьте в опис, там буде посилання на відео. Тож чому ми її друкували під таким кутом? Все через нависання всередині. Без підтримок модель надрукувати неможливо, поверхня всередині баночки буде провисати. Щоб уникнути підтримок всередині, ми друкували її під кутом. Через таке положення кут нависання всередині баночки зменшився, а відповідно потреби друкувати підтримки не було. Пізніше для стабілізації моделі ми додали підтримку знизу, намалювавши її вручну. Отож, підведемо підсумки. Якщо друкуєте художні моделі зі складною геометрією, деревовидні підтримки – ваш найкращий друг. Вони легко очищаються, мінімально впливають на модель, а навіть важать менше. Проте для інженерних потреб краще використовувати традиційну підтримку. Вона додасть жорсткості конструкції та краще збереже геометрію. Проте не бійтеся експериментувати, використовуйте різні підтримки для різних потреб. А своїми цікавими рішеннями діліться в коментарях. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки, це допомагає нам розвиватися. Та друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил і до зустрічі!